Три місяці столичні даїшники намагалися навести лад на київських дорогах. Кажуть, результати є, але невиконаної роботи дуже багато. За цей період у Києві на порушників правил дорожнього руху склали понад тридцять три тисячі протоколів. Кількість аварій порівняно із таким самим періодом минулого року зменшилась, а ось кількість травмованих та загиблих зросла. У Київському управлінні ДАІ кажуть, найбільше аварій трапляється на тих дорогах, де рідко бувають затори. І водії, скориставшись цим, активно тиснуть на педаль газу. Одна з головних проблем на дорогах – це неправильне паркування.
Залишення транспортних засобів на смугах руху громадського транспорту, паркування ялинкою. Все це ті проблеми, на які ми зараз активно звертаємо увагу.
Інспекторам вдалося зрізати і прибрати чимало незаконних паркувальних пристроїв, які заважали автомобілістам залишити авто у тому чи іншому місці. Найчастіше такі пристрої встановлювали власники кафе та магазинів біля входу у заклад, аби клієнти могли без проблем припаркуватися. Ще одна проблема на дорогах – це ями. У Київавтодорі заявляють, виділених коштів із бюджету на ремонт доріг не вистачить. Наразі робітники відновлюють покриття у центральній частині міста, там, де було протистояння між мітингувальниками та беркутівцями. Скільки грошей потрібно на реконструкцію Майдану Незалежності, ще не підраховували.